Ліверпуль грав просто як дно і при цьому виграв у Ньюкасла на виїзді 3-2. Ну як ви це робите? Я не знаю. Фани Ліверпуля, напишіть, як ваша команда це постійно робить. Знову перемога, так само як над Борнмутом. Два забили, далі два пропустили і виривають кінцівку, і виграють. Просто якась магія. Чотири удари в площину і три голи. 0,69 XG і при цьому 3 голи. Ну як Ліверпуль це робить? Ньюкасл, який домінував перші 30 хвилин, далі перший удар в площину від Гравенберга, рикошет і гол. Просто чудо якесь. Далі червона в Ньюкасла, зрозуміло, і в 10 Ньюкасл відігрався з 2-0 на 2-2. І, якщо чесно, мені Ньюкасл не жаль зовсім. Тому що для чого вони полізли забивати третій? Виграть вони надумали. Ви відігралися з 2-0. Рахунок 2-2. У вас нічия, все прекрасно. Ні, вони захотіли виграти. І правильно, що Ліверпуль забив. Це буде дуже хороший урок для Едді Хау. Любиш англійську прем'єр-лігу? Підпишись на цей канал. Тут все про футбол.